Капеланське благословіння на 28 листопада 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелію розповідається про притчу, яку Господь розповідав фарисеям, що Господар насадив виноградник, зробив ток, виноток і дав виноградарам поратися. А потім в свій час, коли повинні були созріти плоди, він послав своїх посланників, слуг, щоб дати частину цього плоду, який повинен бути, ці виноградарі повинні зробити. Але вони почали ображати тих посланників, кого ображати, кого бити, кого висміювати, кого цькувати. Але плоди не дала, відправляли ні з чим. Він одних посилав, других посилав, третіх посилав, і все було одне й те ж саме. А потім подумав, що вони, знаєте, схаменяться, покаються, прозріють. І послав сина свого, єдинородного, щоб він прийшов і попросив. Але вони теж з нього познущалися, вивели за виноградник і вбили його. І тоді сказав притчу, підсумовуючи, що ж зробить господар з тими управляючими того виноградника. Звичайно, їх вб'ють, а виноградник віддадуть іншим. І камінь, який відкинув наріжний будівничі, став наріжним, і на кого він впаде, розчавить, і хто на нього впаде, розіб'ється. Притча – це завжди образ. Це щось повинно нам, знаєте, нагадати. І мені нагадується притча, це моє життя. От що таке може бути виноградник, який ми дали в управління? Це моє життя. І які плоди я повинен принести своєму господарю Господу? Це добрі справи, добре серце, любляче серце. Це мої чесноти, які я повинен примножити, дати плод свій. Тобто було одне, а стало більше, гарніше. І ось коли мені Господь посилає в свій час цих слуг своїх, Це він мені посилає завжди, мені залишив таку совість мені. Він мені, коли каже, нагадує через совість, я повинен це зробити в цій обставинах і в цих ситуаціях, інше зробити в цих обставинах і в тих ситуаціях. І коли серце моє добре, мені є з чого плід давати, то я просто передаю, дивись, я і це зробив, і це зробив, і то зробив. А коли я не хочу, або у мене немає тих плодів, то я цей голос, знаєте, спочатку обманюю сам себе і його, та нібито я не міг це зробити, а потім навпаки їм нехтую, та мовчи собі, у мене є свої плани. А потім взагалі, коли залишається і так потихеньку-потихеньку совість приходить, а я вже на неї не звертаю увагу, я вже нахабний до неї став. Та що ти мені кажеш? У мене є своє життя, у мене своє моє розуміння, як цей світ жити, проживати, як вчиняти в тому випадку. Мовчи, ти мені більше не потрібен. І коли остання крапля, тобто приходить остання совість, той син єдинородний Божий приходить до мене і каже, давай. І коли я вже знахабнів і зачерствів, то я можу Ісуса вбити в серці своїм. Але приходить тоді, в той момент, і смерть до мене. І ми сьогодні кажемо, як і там сказано, закричали ті фарисеї, нехай так не буде. От для того, щоб нехай так не буде, і я повинен закричати, нехай так не буде, нехай той камінь наріжний мене і не розчавить, і коли я впаду на нього, я не розіб'юсь. А це означає, я повинен поміняти своє життя. І плоди, які мене Господар вимагає, дати видавати йому вчасно. Посилаю сьогодні цю людину, я нею повинен зайнятися, іншу людину в інший час нею зайнятися. Справу цю Господь посилає, я повинен всі свої справи, які я сам собі надумав, в сторону відкласти, а цю Божу справу виконати. Тоді я буду вчасно віддавати плоди свої, я буду чути і шанувати слуг, яких він приводить до мене, щоб попросити ці плоди, сідати, запрошувати їх за стіл, чествувати їх. Так і саме тоді є, коли прийде до мене син єдинородний, то я з ним сяду і буду трапезничати в Царстві Небесному. Амінь.